Проводячи вже два роки поспіль марафони з краси, а також спілкуючись з клієнтами, мою увагу привернула досить цікава статистика. Якщо системний догляд за обличчям є обов'язковим ритуалом зранку і ввечері у вісімдесяти відсотків жінок, то повноцінному якісному системному догляду за тілом жінки в більшості не надають особливого значення. В основному прекрасна половина людства звертає увагу на стан шкіри на тілі, коли вже підходить сезон купальників. Тут без варіантів. Але за декілька тижнів чи декілька місяців не так просто отримати бажаний результат. Тому пропоную внести корективи до статистики та привести свій догляд за тілом на якісно новий рівень вже сьогодні. Більше того, у вас для цього є розкішний помічник – колекція догляду за тілом Satin Body від компанії Mary Kay. Отже, якого догляду потребує наше тіло? Очищення – перший етап догляду за шкірою тіла. І довірити це варто гелю для душу з маслом ши Satin Body. Він делікатно очищує шкіру та дбає про її м'якість і зволоженість, не допускаючи пересушування. Відлущення – процедура, яка позбавить вашу шкіру від мерлих клітин та зробить її оксамитовою. Оновлювальний скраб для тіла з маслом ши Satin Body бездоганно впорається з цією задачею, делікатно догляне шкіру та підготує її до наступного етапу – зволоження та живлення. Варто зазначити, скраб містить ніжні абразивні частинки на основі гідрованого кремнію, які не подразнюють шкіру, а лише легко видаляють відмерлі клітини. Така м'яка формула дозволяє користуватись скрабом хоч щодня. Лосьйон для тіла з маслом ши Satin Body бездоганно зволожує та живить шкіру, перешкоджаючи появі сухості, а також залишає на шкірі приємний легкий аромат. Він не просто приємним шлейфом лишається на шкірі, а навіть дарує відчуття свіжості, оновленості на цілий день. Тонка парфумерна композиція складається з ніжних нот білого чаю, вишневого цвіту, жасмину та кашмирану. Такий ансамбль доповнений цитрусовими нотками, навіть звучить ароматно, погодьтесь. Гель для тіла, скраб для тіла і лосьйон містять в собі один з найефективніших омолоджувальних елементів – масло ши. У чому ж його цінність? Масло ши вважається найліпшим зволожувальним компонентом у світі. Воно виконує цілий ряд важливих функцій, чудово захищає, пом'якшує та зволожує шкіру. Робить шкіру більш гладенькою та свіжою, дозволяючи їй зберегти вологу, покращує пружність шкіри, вирівнює рельєф, стимулює вироблення колагену, підвищує тонус шкіри.
Колекція догляду за тілом Satin Body підходить для будь-якої вікової категорії. Дівчатам-підліткам для догляду за молодою шкірою, молодим мамам, щоб підтримати тіло в тонусі і отримати неповторний релакс після енергійного дня з малюком. Для жінок, які ведуть активний спосіб життя, для жінок старшої вікової категорії, які зможуть поринути у цю ароматну насолоду, абстрагуватись від турбот та додати нотки задоволення до кожного свого дня. Тепер ви знаєте, чого потребує ваша шкіра, тож зробіть їй цей цінний подарунок. І пам'ятайте, тіло – це храм душі, і яким він буде – це тільки наш вибір.